Всім привіт, я Ворон. І сьогодні ми розкриємо таку тему, як літера C в алгоритмі MARCH. Означає circulation або циркуляція, або кровообіг. Сьогодні будемо достатньо простими словами розбирати, що робити по алгоритму, якщо ви люди без медичної освіти. На попередньому етапі ми продивилися і зупинку кровотечі, і огляд дихальних шляхів, і грудну клітину, і пневмоторакс. І зараз нам було б дуже важливо при переході на цю літеру перевірити всі ці етапи ще раз. Нагадую, якщо ви або перенесли людину, або крутнули, або забули, що робити, завжди починайте заново. MARCH. То зараз літера C. Що ми робили попередньому? Ми оглядували грудну клітину на момент поранень і намагалися зупинити, а точніше заклеїти поранення оклюзійною наліпкою. Ось, то в даний момент нам потрібно оглянути весь момент кровообігу. Ну, як це ми зробимо? Ну, по-перше, ми можемо оглянути ще раз тіло людини, наприклад, починаючи з кінцівок, і кожну кінцівку ось такими моментами пройти, продивитися. Для чого це потрібно? Для того, щоб побачити, чи є ще окремі поранення. Звісно, краще взяти ножички, якщо є можливість, і розрізати, щоб подивитися на цю кінцівку і виділити для себе якісь поранення, на котрі ми будемо звертати увагу. В будь-якому випадку, якщо у нас вже був накладений турнікет, дуже важливо поглянути те поранення, чи зможемо ми перевести турнікет в давлячу пов'язку. Це питання достатньо обширне і багато дискусій, особливо нещодавно нові введення. Я наголошую про те, що якщо ви не медик, без медичної освіти, якщо турнікет був накладений більше 2 годин, якщо ви не знаєте поранення і не знаєте, що робити з цим пораненням, якщо людина в стані шоку, якщо ампутована кінцівка і людина без свідомості, ви нічого не робите з турнікетом. Але якщо ви розумієте, що робити, звісно, можна спробувати затампонувати поранення і замотати тугу пов'язку. Як я вже колись казав про те, що по 15 хвилин відпускати. Но це буде окреме відео і окрема тема. Це що стосується кінцівок.
Дуже важливо оглянути так само і тулуб. Но в попередньому етапі ми з вами проглядували тулуб і, скоріш за все, помітили поранення на животі або на спині, і ми би їх примітили, і так само з цими пораненнями потрібно попрацювати. Яка задача літери С? Це кровообіг. Тобто, якщо є якісь серйозні значні поранення, але не пов'язані з критичною кровотечею, нам треба їх замотати або затампонувати. Попередній раз ми знайшли проблему з животом, і тут питання, якщо випадіння кілець кишківника. Це питання достатньо серйозне і обширне, але наголошую про те, що ми окремо на цю тему будемо знімати відео. Що потрібно зробити далі? Дуже було б важливо, якщо ми вже накладали турнікети, помітити на лобі або на обличчі, або на самому турнікеті той час, котрий потрібен далі для лікарів, щоб надати своєчасну допомогу. Це стосується всіх, як медичних працівників, так і звичайних людей. Якщо ви наклали турнікет, то повинні обов'язково записати час. Далі ми будемо робити огляд, дуже важливо, і тазової кістки. Але в багатьох алгоритмах описано, що ми повинні там взяти і перевірити таз на переломи. Наголошую про те, що на переломи може глянути тільки фахівець. Що можете зробити ви? Ви можете оглянути на асиметрію тазових кісток і синюшність. Тобто візуально подивитися, якщо тазові кістки або зміщені, або дуже сильно видно зміна кольору на синій, то це, скоріш за все, перелом тазу. То в таких ситуаціях, якщо ви фахівець, можете накласти тазову шину спеціальну або примінити деякі моменти фіксування тазу. Наголошую, що це може робити людина з медичною освітою. Вам дуже важливо зрозуміти, що перелом тазу, якщо ви його побачили, це шоковий стан, і передати цю інформацію медикам або лікарям. Що стосується далі, дуже важливо оглянути як верхні, так і нижні кінцівки. Обов'язково провірити кожну діляночку. Якщо ви в чомусь сумніваєтеся, то потрібно взяти ножички і з краю штанінки розрізати і переглянути всі діляночки. Якщо ви побачили якусь проблемку, то відповідно до цієї проблемки надати допомогу. В цей момент можна використати такий метод надання допомоги, як PAWS.
Але ми можемо надавати допомогу тільки в тих випадках, коли немає загрози для життю як нам, так і нашому постраждалому.
Коли ми говоримо про алгоритм MARCH, ми не можемо виключати ще один акронім PAWS. Що таке PAWS? Це, в принципі, все, про що ми чули, але воно також має свою назву. Тобто перші дві літери P і A – це наш так званий pill pack, де P – це знеболююче, A – антибіотики. Бажано, щоб цей pill pack все-таки збирав медик підрозділу, тому що він буде чітко знати дозування цих препаратів і терміни придатності. Навіть якщо ви самі знаєте, що туди входить, все-таки нехай збирає медик. Що туди може входити? Це у нас може бути парацетамол, мелоксикам як нестероїдний протизапальний, ну і антибіотик моксифлоксацин. Наступні літери – це V і S, де V означає wounds – рани, тобто це всі поранення, які ми знайшли на літері C, ми їх на даний момент обробляємо. Замотуємо, перемотуємо і все тому подібне. І літера C, тобто splints, це шинування. Коли ми накладаємо шину безпосередньо на наше місце перелому або коли підозрюємо перелом.
Що стосується взагалі стану постраждалого, ми або ви, як не медик, можете зробити. Звісно, бажано перевірити пульс. Пульс перевіряється периферійний або безпосередньо на шиї. Для чого це робиться? Якщо пульс на кінцівках існує, слабкий, але є, то в більшості шокового стану немає. Но ми не можемо 100% сказати. Але якщо ви поміряли пульс, перевірили пульс на ручках, його немає, а на шиї є, то, скоріш за все, це шоковий стан. Ця інформація для вас, для того, щоб ви цю інформацію передали медикам або фахівцям. В більшості люди без медичної освіти не можуть нічого вдіяти. Але якщо у вас не виходить, або ви не знаєте, як перевірити пульс на кінцівках, або не відчуваєте його, то, звісно, перевірте його просто на шиї. Як перевірити основний пульс? Ось мій кадик, трошечки в бок, або в ту, або в ту сторону, нема різниці, до вашого ось цього м'язу. І натискаєте сюди там двома пальчиками. Якщо відчули ущільнення, Ось. І відчуєте сразу бомкіт. Це достатньо потужна артерія, і якщо людина мертва, ви там нічого, звісно, не відчуєте. Це що стосується взагалі літери C. Багато є речей, котрі на цій літері можемо зробити, але якщо загрожує небезпека або немає часу, основні речі, котрі ви можете зробити на цій літері, це перевірити кровообіг. Якщо фахівець, перемістити турнікет, як на верхніх кінцівках, так і на нижніх, подивитися на таз і далі продовжувати інші дії. В багатьох джерелах ви можете знайти достатньо велику кількість методів, але цей метод самий простий, і ми його будемо ще розширяти і про нього ще розказувати. Ще раз наголошую, на цьому методі ви повинні перевірити кровообіг і побачити можливі поранення або порушення, щоб можливо їх зробити, якщо є час зараз або трошки пізніше. І потім ви переходите на іншу літеру H. Як зробити огляд, ми зараз вам покажемо.
Отже, літера C – циркуляція або огляд тіла на поранення. Ми знаходимо всі поранення, які можуть бути у нашого постраждалого. Для початку ми перевіряємо пульс на кінцівках. Під великим пальцем пораненого прикладаємо свою руку і намагаємося відчути пульс. Якщо на кінцівках пульсу немає, дивимося на шиї. Від гортані спускаємося трошки вниз і відчуваємо пульс на сонній артерії. Якщо пульс є, це означає, що наш поранений живий. Переходимо до огляду. Дійшли до суглобу, подивилися на руки, чи немає там крові. Так само дивимося вниз, подивилися на свої руки. Обов'язково перевіряємо долоні та пальці на поранення і переломи. Подивилися на свої руки. Ми можемо побачити або дрібні поранення, порізи, опіки також можуть бути, або переломи. Так само ми переходимо до другої кінцівки. Дивимося, чи немає там так само опіків чи переломів. Дійшли до суглобу, подивилися на свої руки. Спустилися нижче, глянули на руки рукавички. Обов'язково подивилися пальці. Переходимо до нижніх кінцівок. Ноги у нас трохи більші за руки, тому не завжди виходить охопити двома руками. Якщо ж получилося, то ми подивилися. Якщо не виходить двома руками, то одну руку запускаємо під кінцівку, іншою трохи натискаємо на кістку для виявлення перелому. Спускаємося нижче коліна. Дивимося гомілку, Подивилися на свої руки. Коли ми доходимо до взуття, то взуття ми відразу не знімаємо. Для початку ми розрізаємо шнурівку і починаємо запускати пальці у взуття. Нам треба побачити, чи немає там крові. Точно так же дивимося другу ногу. Глянули на свої ручки, глянули гомілку і подивилися у взуття. Не забуваємо також, що після кінцівок оглянути таз. Ми знаходимо наші тазові кістки, дивимося, чи там немає хрусту, асиметрії тазових кісток і чи немає синюшності в тазовій області. Бо перелом тазу нам багато про що може сказати, тому ні в якому разі його не пропускаємо.
І так, це дуже кратко з приводу літери C. Дякую вам за вашу підтримку. Якщо наші відео були вам корисні, то чекаємо від вас лайки, коментарі і підписку. Слава Україні!